Тут, мабуть, собачий пляж. <laughs> Скільки собачок, я своїм покажу. Ой, як, які вони щасливі, ці собачки. О, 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 о. І теж жарко, бідним. Он як вони плавають. Класно. О! Ой. Ну, не надо до мене. Собачка хотіла. <laughs> Я аж злякалась, слава Богу, вона повернула. Ой, знову до мене. Не надо. Я чужих собачок боюсь. О, собачий пляж. О, як вони купаються, класно. <laughs> Класно, так. Надо йти звідси, а то е, одна собачка на мене дуже так дивилась, хотіла підійти. Трошки боязно, але класно так дивитись, знову вона йде. Так. Класно. Це точно собачий пляж. Скільки їх тут купається. Ну, таких, як у нас, собачок немає, тому що вони не витримують таку жарку погоду. Класно.